Слава Україні! Вас вітає магазин Batiskaf, мене звуть Олександр. Сьогодні у нас на огляді ніж для підводного полювання від компанії Beuchat. Поставляється ось в такій коробочці. Ніж називається Taz. Маленький ножик. Ну що ж, давайте відкривати, що довго чекати. Подивимось, що нас чекає там усередині. Так, усередині нас чекає ніж та ножни. Та, як би до них добратися, ось такі резинові кріплення на ногу до оцього ножика. Так, кріплення ми відкладаємо, коробочку теж це нам, в принципі, не дуже цікаво. Нам цікаво ніж. Ну і трошки ножни. Так, має два ступені захисту кріплення. Перше — це резинка, потім ще от така резиночка. І, в принципі, просто витаскується з ножних. Ось такий невеличкий ніж. Бачите, з мою долоню, якщо перекласти. Упор має загострений з двох сторін. Ріже як однією, так і іншою стороною. Ніяких чіплялок нема. Для підводного полювання цей ніж підійде як найкраще. Типу стилет. Ріже. Ось таку мотузочку має. Невеличкий та надійний ніж від компанії Beuchat. Є в нашому магазині Batiskaf. Так що, кому цікаво, хто хоче придбати собі такий ніж, робіть свої замовлення на нашому сайті Batiskaf крапка ua або приходьте до нас у магазин Batiskaf, у нас великий вибір ножів як для дайвінгу, так і для підводного полювання. А на цьому все. Слава Україні! Слава героям! До побачення!